Сьогодні в нас буде трішки незвичний рецепт. Я знайшла дуже класний рецепт стовідсоткового житнього хліба. А отже, цим рецептом мають зацікавитися або ті, хто полюбляє всім нам звичний чорний український житній хліб, ну або ж ті, кому за певних обставин не можна вживати хліб з пшеничного борошна. Поїхали готувати. Перше, що нам знадобиться? Дріжджі. Дріжджі можуть бути сухі, можуть бути свіжі. Якщо свіжі, то десять грамів беремо, якщо сухі, то достатньо чотири грами. Далі. Всі знають, напевно, що житній хліб – це доволі нелегка така собі страва, справа, і його доволі важко приготувати. Нам знадобиться кефір. Звичайний, будь-який кефір. Для чого? Для того, щоб житнє наше борошно могло працювати. Без кефіру результату не буде. Так, вливаємо. Його потрібно зовсім небагато, але ось ця кисломолочні ці бактерії обов'язково мають бути присутні. Далі сюди додаємо звичайну воду. Всі пропорції на початку відео прописані. Сюди ж одразу відправляю і сіль. Далі в оригінальному рецепті автор вказував, що найкращий варіант – це солодовий екстракт або ж мед. Його потрібно одна столова ложка. Але так як в мене поки що немає солодового екстракту, тому я додаю одну чайну ложечку цукрозамінник. У мене це стевія з еритритолом.
Все це розмішуємо, щоб наші дріжджі, сіль, все це розмішалося і поєдналося. І переходимо до борошна. Борошно житнє обдирне. Ваги нам більше не потрібні, ваги можемо прибирати. На цьому етапі нам потрібна звичайна ложка або лопатка і рукавичка. Працювати з житнім борошном набагато складніше, ніж зі звичайним пшеничним. Воно, тісто виходить доволі липке, тому спочатку замішуємо ложкою, а потім, коли дійде черга до вимішування руками, нам знадобиться обов'язково рукавичка. В противному випадку воно буде дуже липнути до рук. Коли ось так замісили, беремо рукавичку. Не потрібно рукавичку замінювати на те, щоб змастити долоньку олійкою чи ще чимось. Не потрібно тут олійки, просто замішуємо ось отак, вимішуємо все до однорідності. Коли добре тісто вимісили, обов'язково поверхню тіста заглажуємо ось отак мокрою долонькою, щоб вона стала еластично гладка, рівнесенька. Це нам знадобиться для того, щоб спостерігати за процесом бродіння. Ось отак. І в такому вигляді тісто залишаємо на півтори години на розстойку. Але температура має бути двадцять вісім тридцять градусів. Тобто краще за все підігріти духовку, увімкнути лампочку і залишити тісто там. Поверх мисочки обов'язково накриваємо стрейч-плівкою. Через півтори години дістаємо наше тісто, знімаємо стрейч-плівку і уважно дивимося. Поверхню ми зарівнювали, вона була гладенька, ідеально рівна. А зараз, отак як придивитися, ось тут ми бачимо маленькі такі дірочки. Це означає, що все йде правильно. Тепер потрібно сформувати наш майбутній хлібець. Для цього, знову ж таки, Або просто долоньками, або в рукавичках. Нам знадобиться вода і бажано мати шпательок. Куди будемо формувати? Я буду випікати в ось такій формі. Це форма для кексу або для хліба. Якщо є така форма, можна випікати в ній. Якщо немає, можна випікати на простому дечку, застеленому або силіконовим килимком, або пергаментом, але пергаментом гарної якості, бажано силіконізований, для того, щоб ваш хлібчик не прилип до пергаменту. Але якщо ви будете випікати на дечку, майте на увазі, що коли ви формуватимете хлібчик, ви маєте його сформувати як можна вищу буханочку, тому що в процесі випікання він ще трішки розповзеться в боки і стане ще нижчим. І щоб у вас не вийшов ось отакусінький плаский е, кавелик, е, потрібно формувати як можна вище. Тому зручніше все ж таки використовувати ось такого ряда формочки. Дивлячись, який у вас посуд, вам може або знадобитися шпательок, або не знадобитися. У мене, наприклад, відходить ідеально від мисочки. І ось маємо таку форму. Вже відчувається, що він в долонях такий прямо пухкенький. Не розплямпушуємо, дуже не обминаємо. Формуємо ось отак, щоб не лип до рук, ручки змочуємо у водичці. Долонька повинна бути вологою. І формуємо як можна вище, але обов'язково поверхню заглажуємо, щоб не було ніяких тріщинок і так далі. Якщо у вас є певний досвід і можете зробити це в долоньках, на вісу, так скажімо, можете робити. Якщо ж вам важко або щось не виходить, то краще робити це на робочій, на робочій поверхні. Можна відразу на пергаменті, якщо ви на дечку будете випікати, можна просто на робочій поверхні. Але обов'язково перед тим, як покласти майбутній хлібчик, да, наше тісто на робочу поверхню, її необхідно зволожити, змочити водичкою, для того, щоб він у нас не прилип. І ось отак заглажуємо вологою долонькою, щоб він був ідеально рівний з усіх боків.
Все викладаємо у форму або у дечко. Якщо це дечко, то не принципово пергамент, якщо форма, лишній зайвий пергамент можна або обрізати, або закріпити ось отакими металевими прищіпками. І відправляємо назад в те ж саме тепле місце. Можливо, це у вас духовка. Знову ж таки, за температури тридцять градусів на п'ятдесят хвилин. Відразу хочу сказати, що працювати з житнім борошном набагато складніше, воно зовсім відрізняється від пшеничного. Дехто може сказати, навіщо так е, заморачувати собі голову, але це якщо у вас нема ніяких обмежень по вживанню пшеничного борошна, ви можете використати житнє разом з пшеничним, тоді тісто геть інше і працюється з ним легше. А якщо ж ви пшеничне не вживаєте від слова взагалі, тому що житнє борошно, хліб з житнього борошна, по-перше, він знижує апетит, по-друге, він виводить шлаки, так лікарі вважають. І такий хліб містить низький глікемічний індекс, у кого є проблеми з діабетом, з інсулінорезистентністю. Хліб з житнього борошна дуже корисний, його можна вживати навіть е, таким хворим. Все, відправляємо на розстойку на п'ятдесят хвилин. У мене зараз пройшло сорок хвилин. Вже можна, якщо придивитись, ну на камеру це погано видно, але якщо придивитися, то можна бачити дрібні-дрібні дірочки появу їх. Це означає, що все йде за планом. Залишилося десять хвилин йому розстаюватися. Вмикаю духовку, розігріваю на максимум. Якщо у вас духовка двісті п'ятдесят градусів максимум, то розігріваємо до двохсот п'ятдесяти. Якщо триста градусів дозволяє, то розігріваємо до трьохсот, тобто на максимум. А хліб поки що переставляю в інше тепле місце, йому залишилося стояти дев'ять хвилин, за цей час якраз розігріється духовка. А ось тепер увага, духовка розігрілася до двохсот п'ятдесяти градусів в моєму випадку. Хлібчик готовий відправлятися в духовку, але ставляємо ми в духовку не тільки хлібчик, а ще й додатково ось таку мисочку. А в мисочку або кладемо кубик льоду, або наливаємо декілька мілілітрів водички.
І так залишаємо в духовці на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин знижуємо температуру до двохсот градусів. Водичку вже можна забрати і залишаємо випікатися ще сорок хвилин. Пройшло п'ять хвилин, я витягла, прибрала воду з духовки, зменшила температуру до двохсот і залишаю на сорок хвилин. Для чого потрібен цей етап? Для того, щоб миттєво взялася та сама скоринка, притаманна житньому хлібу. Хто полюбляє житній хліб, той зрозуміє, про що йде мова. Все, чекаємо. Вийшло сорок хвилин, виймаємо хлібчик з духовки. Послухайте тільки, яка хрустка в нього скориночка. Все так, як і має бути. І тепер головне не розрізати його одразу. Треба залишити мінімум на дві години для стабілізації. Так як я пекла хлібинку в другій половині дня, то вона в мене провела в такому стані всю ніч, тобто більше дванадцяти годин. Ось так вона виглядає. На запах це зараз як справжній чорний український хлібчик. Хрустка скоринка залишилася. Це тому, що я не змочувала її водою. І тепер розрізаємо. Трішки не зовсім ніж вдалий взяла, взяла інший пилочку. І ось такий хлібчик у розрізі. Він трішечки, як наче, кошлатиться, коли нарізаєш, але, як стверджують на тих курсах, де я навчалася його варити, що якщо би додавати все ж таки солодовий екстракт, тобто солод, то текстура була б ще краща. Аромат неймовірний. Це справжній стовідсотковий житній хлібчик, який можна при будь-якому дієтичному харчуванні. Тож, немає перешкод, якщо ви навіть полюбляєте канапки чи бутербродики, будь ласка, випікайте ось такий собі хлібчик, і ви на двісті відсотків впевнені, що тут нема ні цукру, ні меду, ніяких інших хімозних складових.
Так що, кого цікавить, хто полюбляє житній чорний хлібчик, будь ласка, готуйте і всім смачного!